Нехай день буде добрий. Сьогодні 30 серпня 2024 рік. І я у кабінеті кого? Різника Миколи, голови Опішнянської Так.
селищної ради.
Скажіть, будь ласка, ви ж підтримуєте у всьому громаду, так? Ви підтримуєте людей громади. Я вас особлива любов, королева, людина Олена Щербань.
Обов'язково.
Ну, що ви так несміливо? Значить, ви ж підтримуєте мою ініціативу, що я йду на керівну посаду керівника музею гончарства в Опішні. Поки що там, поки що там
Ого! Я вас вітаю.
Давайте.
Уже прийшли?
Поки що, ну ви ж вітаєте. Значить, ну ви підтримуєте.
Та я туди взагалі не мішаюся. Ні.
Куди туди?
Мене ще туди не мішайте.
Музей гончарства знаходиться на території Опішнянської селищної ради. Там зараз керує ВО Пошивайло Олександр Миколайович. Йому вже, ну, він вже багато перебрав термінів і, ну, можливо, втомився, бо так останнім часом.
Не знаю, не знаю. До мене не звертався, що він втомився.
Останнім часом Креативу мало.
Я извиняюсь, до вас.
І дві секунди.
Можно до вас просьбу?
Та почекайте, ми Вас можна?
Мне нужно БПЛА забрать. Мне на фронт забрать нужно.
Добре, зараз 2 секунди, ми договоримо, я йду.
Пожалуйста. У мене пацани дохнуть,
Я вже йду.